Вітаю всіх на своєму YouTube каналі. Сьогоднішнє відео буде стосуватися того, як під'єднати Альфу 100 до Альфи 200 або Альфи 300. Принцип ідентичний, я буду показувати на прикладі Альфи 300, різниці немає. Беремо Альфу 100, нам потрібно спочатку провести маніпуляції пунктів меню настройка, контакти, настройка сопряжения, передача включено і запам'ятовуємо ID-шник, він у нас тут 5.17. На Альфі 300 натискаємо кнопку вімкнення. Ми бачимо пункт меню Мой ID, натискаємо на нього, передача повинна бути включена, і ID-шник у нас тут стоїть 2.4. Беремо тепер Альфу 100 і під'єднуємо до цього приладу Альфу 300. Заходимо в меню, центральне меню, натискаємо цю піктограму, контакти, добавить, находитесь рядом с пультом? Ні. Известный идентификатор? Так, він у нас тут 2.4. Із списку вибираємо цей пункт меню 2.4. Називаємо контакт, як нам потрібно, і натискаємо ту піктограмку. Окей. Альфа 300 під'єднано. До речі, вже зв'язок з'явився. Тобто прилад Альфа 100 вже бачить Альфа 300. Тепер під'єднаємо Альфу 100 до Альфа 300. Список собак. Вибираємо пункт меню не собаки, а оцю піктограмку з контактами. Це я вже намагався додати. Натискаємо кнопку «Добавить», ввести ідентифікатор. Пам'ятаємо, що у нас там був 5.17. Натискаємо 5.17, ім'я, яке нам потрібно. Натискаємо підтвердження. І все. Обмін даними між навігаторами вже пройшов. І відповідно ми бачимо на мапі контакт. Я знаходжусь в приміщенні, тому він так далеченько. І відповідно тут теж ми будемо його відстежувати. Тут ближче трошки. Все, дякую.